Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. Сьогодні в нас огляд на дводверну шафу Монако від Veres. Більшість елементів виготовлені з ЛДСП, а ніжки з масиву буку. Колір можна обрати на сайті. Шафа обладнана безшумним дотягувачем для плавного закривання дверей та має 5 зручних полиць для зберігання речей, 2 штанги для вішалок, ручки з натуральної шкіри. Також оснащена трьома шухлядами на телескопічних направляючих хефель з високим ступенем навантаження і захистом від повного висування. Ми підготували відеоінструкцію по збірці даного товару, яка допоможе вам. Наші меблі ідеально поєднуються між собою. Обираючи товар з певним кольором, ви зможете легко підібрати меблі у такому ж стилі. Дякуємо за перегляд. Якщо у вас лишились питання, наші менеджери з радістю вас проконсультують. Замовляйте меблі через наш сайт або по телефону. До зустрічі!